Для всіх, хто хоче підтримати свій психологічний стан, ви можете звернутися до організації IPSO Social Care та отримати до 7 безкоштовних консультацій у сертифікованих психологів, які розмовляють українською мовою в тому числі. IPSO Social Care – це некомерційна гуманітарна організація, що спеціалізується на психічному здоров'ї та психосоціальній підтримці. Ця організація допомагає людям, обтяженим досвідом втечі, міграції чи насильства, щоб вони могли відновитись та адаптуватися до нових реалій. Послухаємо, що скаже про роботу IPSO Social Care психосоціальний консультант Юлія Рудакова. Будь ласка, пряма мова.
Ця організація була заснована ще у 2006 році і заснована саме для людей, для такої короткострокової психотерапії і допомоги психологічної людям, які переживають різні складнощі на фоні війни та міграції. Допомога доступна сьогодні на нашій платформі онлайн для українців, які знаходяться всередині України, і для українців, які знаходяться у Німеччині. Да? Тобто зараз це дві країни, Україна, Німеччина, і обидві, неважливо, в якому місті ви знаходитеся, ви можете зайти на наш сайт, на наш додаток та зареєструватися і пройти, ви обрати собі психолога. Так, у нас працює дуже професійна команда українських психологів, тобто ви отримуєте допомогу на своїй рідній мові.
Так, тому звертайтеся за допомогою. Будь ласка, IPSO Social Care доступна для всіх українців, неважливо, де ви перебуваєте, ви можете скористатися онлайн-сесіями.